Наші борці змішаних бойових мистецтв привезли з чемпіонату України, що відбувся у Вінниці, 11 медалей, з яких 3 золоті. Спортсмени розповідають, що бої показали їм на слабкі місця, тому наразі є над чим попрацювати.
Боротьба у мене трохи хромала, зі стойкою проблем не було. В основному боротьба в греплінгу і все. Більше нічого. Ну, на цьому акцент буду робити в подальшому, на боротьбі в греплінгу.
Судячи по цим змаганням, є дуже багато боротьби біля сітки. В мене вона проходила буквально в кожному бою, і тому на неї, я думаю, треба робити більше акцент. Суперників деяких я знав, але з ними не зустрічався до того. Також в фіналі я бився з минулорічним чемпіоном світу, і суперники були доволі важкими.
Нашу область представляли 26 спортсменів. Також один з цих борців поїде представляти Україну на чемпіонаті світу.
Було важко. Не було ні одного прохідного суперника, мав 4 боя. Зі всіма фактично суперниками було важко. Очікування виграти, звичайно, перше місце, привезти до України. Ну, готуватися, думаю, почнемо за 1,5 місяці.
Це буде непростим випробуванням для борця.
Чемпіонат світу буде проходити з 1 по 5 серпня в Абу-Дабі. Це дуже серйозний турнір. Конкуренція для відбору на ті змагання була дуже серйозною. В хлопців було по 5, по 4 поєдинки в день. Конкуренція дуже велика. І самі змагання дуже високого рівня. І для Львівської області це дуже важливий такий турнір.
Щоб перемогти, необхідно не тільки багато та старанно тренуватися, але й підготуватися психологічно, зазначають у Львівській федерації ММА. Давид Берішвілі, Тарас Повалений, ПравдаТУТ Львів.